Серед дев'яти закладів є два заклади геріатричного профілю, п'ять закладів психоневрологічного профілю і два заклади психоневрологічного профілю для дітей. Тобто, зрозуміло, там, де діти, вони ще переважна кількість взагалі не мають права голосувати в будь-яких випадках. При цьому, що переважна кількість визнані недієздатними особами. Що стосується психоневрологічних профілів, то я хотів би сказати, що серед дев'ятсот сорока восьми осіб, які є подопічними цих закладів, значить, є тільки два, дві, два заклади, це Орловський психоневрологічний інтернат і Понорницький психоневрологічний інтернат, в якому в одному, відповідно, дев'яносто дев'ять осіб мають право голосувати з ста вісімдесяти шести, і в іншому п'ять осіб мають голосувати з вісімдесяти підопічних, які є. Що стосується геріатричного профілю інтернати, значить, серед п'ятсот сімдесяти одної особи, яка знаходиться, е, перебуває в цих закладах, е, значить, в Чернігівському голосують триста тридцять три серед триста п'ятдесяти трьох, е, в Козелецькому двісті вісімнадцять з двохсот вісімнадцяти, тобто всі мають право. Е, В Чернігівському геріатричному шістнадцять е, є особи недієздатні, визнані е, відповідно судом, і чотири особи, які мають ну, іноземне громадянство, тобто не є громадянами України, тому відповідно до закону про вибори не можуть приймати участь в голосуванні. Що стосується агітації, я хочу сказати, що на відміну від клієнтів пенітенціарної системи, наші підопічні мають вільний доступ до будь-якого засобу інформації, тобто газети, радіо, телебачення в практично в необмеженій кількості. Телевізори є як загальні користування там на поверсі, так є телевізори практично у кожного, бо у них є власні кошти, вони закуповують радіо, телевізори для себе, для власних потреб і користуються їм на власний розсуд, тобто тут жодної, як кажуть, впливу адміністрації установ бути не може в цьому питанні. Що стосується доступу агітаторів, то це не є установи, є відповідно, який, звісно, санітарний режим, тобто вільно пересуватись по закладу неможливо. Але в разі бажання, ну, чесно кажучи, от я перебуваю на посаді на цій ще з червня місяця, жоден з кандидатів чи довірених осіб кандидатів в депутати, чи політичної партії, е, до мене особисто, як до керівника всієї цієї установи, не звертався з приводу там чи недопущення його до виборців, чи бажання е, поспілкуватися з виборцями. Я думаю, що це переважно, мабуть, повинна бути ініціатива все ж таки від тієї людини, яка хоче обиратись. Тому тут е, якесь обмеження чи недопуск його, про це мова йти не може. Що стосується голосування, то порядок голосування визначається законом про вибори. Е, Організація покладається на виборчі дільничні комісії, які утворюються. Тут я хочу підтримати колегу, звісно, е, хотілося б більш досвідчених фахівців з точки зору виборчого процесу в виборчих комісіях. Бо, е, чесно кажучи, в мене особисто, коли я ще займався партійною роботою, постійно контролював цей процес, куди не приїдеш, на яку виборчу дільницю, якщо є, скажімо, бажання е, причепитись до чогось, то ну, ще не було жодної на моїй пам'яті виборчої дільниці, щоб е, ну, не знайти от, ну, хоча б маленької зачіпки е, в порушенні виборчого законодавства. Е, Тому дійсно, я вважаю, п- потрібно більш підходити, це вже розмова давно йде, вже Сергій Васильович підскаже, що потрібно бути професіональній виборчій комісії, які займаються цим процесом е, на професійній основі, досвідчені, е, вивчені відповідно до законодавства, як діяти чітко, бо інколи буває, що е, порахувала комісія, да ні, а чому? Рахують, чому? Всі вже порахували, вони ще рахують. Починаєш з'ясовувати, як що, а там голова е, і заступник голови, і секретар е, ні в тин, ні в ворота, як кажуть, бо вони не знають, що і як, і з чого починати, і, і, і починається цілі недорозуміння. Тому я е, сторонник, як кажуть, тих, е, щоб це було дійсно професійні комісії, і тоді, я думаю, буде набагато менше питань е, задаватись е, щодо організації проведення виборчого процесу. Так що я думаю, що в установах соціальної сфери е, голосування відбудеться, як воно відбувається завжди практично, ніяких е, несподіванок ми е, не очікуємо. Все, що потрібно, буде зроблено. Е, З боку закладу, керівництва закладу будуть надані списки, як і потрібно до, е, згідно законодавства, е, виборчій комісії, яка сформує список на вибори, і буде проведено голосування.